На Львівщині триває підготовка до опалювального сезону. У Львові чотирьом пацієнтам пересадили органи від посмертного донора. Львівські науковці та студенти створили мобільних роботів.
Львів на дев'яносто дев'ять відсотків готовий до опалювального сезону. Міські ТЕЦ, котельні та теплові мережі готові до того, аби подати тепло вчасно. Проте у місті готуються до сценаріїв, коли може зникнути і газ, і світло.
Уявіть ситуацію, що е, ракетні удари на ТЕЦи, на електропідстанції, тобто на всі об'єкти, які дають можливість зимою бути в теплі. Як вийти з ситуації? Тобто мають бути альтернативні варіанти. Є дрова, є буржуйки. Фактично в кожній будівлі має бути обладнане приміщення, де має бути встановлена буржуйка, так звана. Звичайно, що мають бути продумані всі системи вентиляції, щоб не було біди.
Тож управляючі компанії вже почали заготівлю дров і закупівлю буржуйок та металевих бочок. Також придбають і генератори.
Ці буржуйки можуть бути розміщені як у укриттях, в підвальних приміщеннях. Тут мешканці буде виведена труба, яка буде через слухові вікна на вулицю, яка буде вона за, за рахунок цього виводу продукти згоряння, щоб виводилися назовні. Тут будуть закладатися дрова, і тут мешканці зможуть собі зігрітися, зігріти чай і генератори. Генератори ми закупляємо для того, що у разі, якщо б була відсутність електропостачання, що можна було просто зарядити свій телефон і зв'язатися зі своїми близькими.
Підготуватись до опалювального сезону вдома самостійно просять і львів'ян. У мерії закликають почати уже економити енергоресурси.
Зараз вже мешканцям приступати до того, щоб утеплити свої власні вікна для того, щоб зберегти максимальне тепло. Рекомендуємо купити тепловідбиваючий екран і ззаді за батареєю його також встановити. Що необхідно мати в квартирі? У випадку, якщо не буде газу, рекомендую мешканцям купити електричну плиту. Вона недорого коштує, вона коштує десь порядка вісімсот гривень, тисячу, в залежності від самого типу електричної плити. Купити собі нічничок на батарейках, купити запас батарейок, тому що тоді можна мати е, освітлення, включивши оцей нічничок. Сухий спирт дасть нам можливість у випадку, якщо необхідно, підігріти їжу.
Спеціаліст з енергоощадності, голова одного з львівських О С Б Б радить, якщо не буде централізованого опалення, можна використовувати електроприлади, проте гріти не всю квартиру, а тільки одну кімнату, аби не навантажувати електромережу.
Якщо з розумінням підійдуть мешканці, не більше двох кіловат Обігрівання на одну квартиру, тобто в одній кімнаті таки грітися, це дасть можливість, що і в квартирах трошки буде тепліше, теплоносій не замерзне, і електрика не пропаде, не перегорять проводи. Згрупуватися треба в одну кімнату, закрити її двері, вікна ощинити і так далі. Поставити цей обігрівач на кіловат чи там півтора кіловата максимально, він цілком вистачить, щоб забезпечити вісімнадцять-двадцять градусів температуру. Спосіб обігрівати квартиру ще й такий: якщо на вулиці розпалити то вогонь і нагріти кілька цегол, їх занести до хати, вони будуть там три-п'ять годин тримати тепло.
Триває підготовка до зими і в області. Львівщина готова до опалювального сезону на шістдесят вісім відсотків, повідомили в обласній адміністрації. Також мешканців попереджають, що цього опалювального сезону температура повітря у помешканнях може бути нижчою, ніж зазвичай.
Населенню треба буде так само бути готовим до того, що може бути понижена температура в помешканнях там, на три-чотири градуси. Пониження температури на три-чотири градуси дає десь економію газу на рівні двадцяти п'яти відсотків.
Ольга Дейнека, Олег Греб, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
На Львівщині презентували роботу оновленого пункту пропуску Краківець-Корчова. Реконструювали його у кілька етапів, а сьогодні презентували окрему смугу для оформлення пасажирських автобусів.
По прибуттю автобуса до пункту пропуска перед відповідним навісом він зупиняється. Пасажири з особистими речами спішуються і, відповідно, по спеціальній доріжці під накриттям переміщуються в зал для оформлення пасажирів. В цей час автобус заїжджає в місце огляду, відповідно, де буде проводитись огляд представником прикордонної служби та митної служби. В цей час пасажири будуть проходити відповідний прикордонний та митний контроль.
Це відбуватиметься у приміщенні поруч, опісля пасажири повертатимуться до автобуса. Транспорт користуватиметься цією смугою від сьогоднішньої ночі.
Всі наявні десять смуг в пункті пропуска Краківець в напрямку виїзду з України були відведені для оформлення вантажних автомобілів. Відповідно, а для оформлення легкових автомобілів та автобусів було відведено спеціальне місце з боку від пункту пропуска, де за допомогою модульної системи в досить короткий термін часу був обладнаний термінал.
Додаткові смуги для легкових автівок запрацювали від першого серпня. Сьогодні однією із них із Харкова через Краківець прямує водій Юрій Гавриш.
Ни разу тут не был, говорили, что нормальный переход.
Ні разу тут не був, але казали мені, що нормальний перехід тут.
Четыре года езжу на работу и сказали, что тут очень хорошо и приятно.
Чотири роки так от їжджу на роботу, але тут не був.
Вижу по обстановке, что ну, отдельные эти, нету этой общей очереди.
Все окремо, немає цієї загальної черги.
Заехал, обслужили две минуты, поехал дальше.
Заїхав, подивились дві хвилини і поїхав далі.
Інфраструктуру із польської сторони, аби прийняти всіх, хто перетинає кордон, збудували ще до Євро дві тисячі дванадцять. Поки перед Краківцем залишається черга із вантажівок.
Якщо дивитись на статистику, то приблизно на п'ятдесят відсотків і більше кількість вантажівок, яка проїжджає через кордон, вона збільшилась. Якщо до розширення приблизно двісті п'ятдесят вантажівок, вантажівок проїжджало через наш кордон в бік Польщі, то зараз це сьогодні вже мінімум чотириста п'ятдесят. Тобто ситуація збільшилася, але збільшився і трафік.
Тому що через закриття портів, як коли, ну, коли всі почали масово їхати, і весь імпорт-експорт переорієнтувався через ці пункти пропуску, збільшився значно обсяг перевезень.
Будівництво нового терміналу для руху автобусів та оновлення пункту пропуску Краковець-Корчова тривало із середини червня. У межах проєкту «Відкритий кордон» на Краківці кількість смуг для руху вантажівок зросла із чотирьох до десяти. Також створили додаткові павільйони для митного і паспортного контролю. Надала їх польська сторона. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.
Міжнародний пункт пропуску Нижанковичі-Мальховіце мають відкрити раніше анонсованого дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це сьогодні повідомив під час відкриття оновленого пункту пропуску у Краківці керівник канцелярії прем'єр-міністра Республіки Польща Міхал Дворчик. За його словами, заплановано, що перетнути кордон у Самбірському районі автівкою можна буде вже в наступному році.
Też będziemy podejmować kolejne.
Ми будемо мати ряд кроків, щоб збільшувати пропускну здатність тих пунктів пропуску, що вже є, та створювати нові. Пан прем'єр-міністр Матеуш Моравецький вжив заходів, щоб автомобільний пункт пропуску в Нижанковичах, який було заплановано відкрити у дві тисячі двадцять п'ятому році, був відкритий наступного року.
Нагадаю, заклали перший камінь та розпочали будівництво пункту пропуску Нижанковичі-Мальховіце у вересні дві тисячі двадцять першого року. Тоді анонсували відкриття автомобільного пункту пропуску через чотири роки, тобто у дві тисячі двадцять п'ятому. Медики роблять коридор пошани для донора. Чоловіку було двадцять дев'ять років, він потрапив в аварію. Йому діагностували черепно-мозкову травму. Врятувати його медики не змогли.
Травма була несумісна із життям, і вже фактично за добу перебування у стаціонарі ми зрозуміли, що є клінічні ознаки смерті мозку.
У чоловіка залишилися дружина та батьки. Вони дали згоду на забір органів. Чоловік став донором серця, печінки та двох нирок. Одну нирку отримав дванадцятирічний Назар. Хлопець три роки був на перитонеальному діалізі. Він отримував лікування вдома щодня по дванадцять годин. У лікарню навідувався раз в місяць для контрольних аналізів.
Трансплантація була потрібна, тому що у пацієнта була ниркова хронічна хвороба нирок п'ята стадія. Основне захворювання у пацієнта це синдром Жубера, генетично підтверджений, це доволі таке рідкісне захворювання. А генетику ми проводили в лабораторії в Штатах і, в принципі, ми мали діагноз. В принципі, це були незворотні зміни, нирки пацієнта не запрацювали, відповідно, він потребував діалізу, але діаліз – це такий проміжний етап між нормальним повноцінним життям. А ось, який він пройшов, і зараз йому пощастило отримати донорську нирку та повернутися до нормального життя.
Мама хлопця розповідає, як відреагували на те, що сину зроблять трансплантацію.
Ну, з одної сторони, то було і, і шоковане, і радісне.
Таке ну, більш такі переживання, бо взагалі Назарко він дуже такий, дуже всього боїться, особливо тих докторів. І саме більше я переживала, як то він то все сприйме. Ну, ми казали, що ми їдемо тільки аналізи здавати і будемося вертати.
Другу нирку отримав тридцятирічний чоловік із Львівщини. Він перебував на діалізі сім років.
В нас стоїть листку очікування близько двох років, дуже молодий, дев'яносто другого року, але надзвичайно тяжкий в плані того, що має дуже важкий діабет, непереносимість діалізу, має асцит і серцеву недостатність. Тому без нирки вилікувати його неможливо. Надзвичайно сильно прогресує його захворювання, він дуже перевантажений рідиною і його серце зношується в три-п'ять разів швидше. У нього вже насосна функція значно знижена і клапанна патологія, тому ми мусимо розвантажити його, його набряки, в ньому мінімум плюс десять кілограмів лишньої рідини, з якою він постійно ходить.
Подзвонили до мене вночі, десь була перша година ночі. Подзвонив Максим Євгенович і сказав, що є підходящий орган для мене, і сказав, що потрібно збиратися і приїхати. Ну і ми зібралися та й приїхали, чекали трохи, нас ще там дообстежували.
Угу.
І все, потім нас
Були хвилювання?
так, були хвилювання.
Операція пройшла успішно, тривала вона близько трьох годин. Без, все йшло по плану, все добре. Сеча пішла на операційному столі.
Серце отримав тридцятитрирічний чоловік із Львівщини. Минулого року у нього стався обширний інфаркт, а печінку пересадили жінці із Закарпаття. Їй шістдесят два роки. Ольга Тимуляк. Новини на Суспільному. Львів. За добу п'ятнадцятого серпня на Львівщині один раз лунали сирени о двадцять третій тридцять шість. Повітряну тривогу оголосили через загрозу ракетного удару із акваторії Чорного моря. Небезпека не справдилася. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Учора двома евакуаційними потягами до Львова із зони бойових дій приїхали ще чотириста дванадцять людей. До Перемишля із Львівщини вирушили сімсот п'ятдесят вісім людей. Загалом через пункти пропуску у Львівській області із України виїхала сімнадцять тисяч сімсот одна людина, а повернулися двадцять дві тисячі триста дев'ять українців. Поліція області опрацювала тисячу триста вісімдесят сім звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Сьогодні у Львові попрощалися із героєм Сергієм Корольовим. Він львів'янин. У дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі вісімнадцятому роках захищав Україну у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Із початком повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. Виконував бойові завдання у лавах шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. У Сергія Корольова залишилися дружина, двоє дітей, мати та брат.
Азовець з позивним «Торк» – один з українських військовослужбовців, яких двадцять дев'ятого червня в процесі обміну полоненими вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Хлопець родом з Маріуполя. У дві тисячі сімнадцятому році він вступив до Азову. Зараз Торк у реабілітаційному центрі. Військовий згадує перші дні повномасштабного наступу.
Вся проблема Мариуполя была в том, что э, мы были со всех сторон окружены. То есть с моря работал флот, с неба работала авиация и со всех сторон, соответственно, артиллерия. Вот. Поэтому вся гражданская инфраструктура, все это уничтожалось.
У квітні він разом з побратимами повертався набережною з позицій, підірвався на міні та отримав відкритий перелом ноги. Вже через декілька днів групі Торка потрібно було прориватися на завод. Під час евакуації на Азовсталь внаслідок прицільного ворожого обстрілу його бронеавтомобіль упав у річку. Пораненому Торку вдалося виплисти, перечекати роботу снайпера, проповзти кілометри дороги і з допомогою нацгвардійців дістатись Азовсталі.
Как нас там не убило, это тоже такой вопрос, потому что мост — это все относительно, и мы под мостом, и снаряды ложились и рядышком, соответственно, осколки летели, но нам просто повезло. Две ракеты удалось избежать, скажем так, я просто маленькими перебежками, <laughs> если это можно назвать, переполз от одного укрытия к другому.
Згодом на Азовсталі за наказом командира військовий здався у полон. Торк опинився в реабілітаційному центрі в окупованому Донецьку. Там, розповідає хлопець, стан бійців лише стабілізували.
Поначалу э, были какие-то еще обезболы, это кому требовались, ну а потом это какие-то анальгинчики, и все, и просто перевязки. Ну, тебе там никто ничего не сделает, потому что у них не было ни материалов, они постоянно между собой даже возмущались, что проблема с перевязками, проблема с медикаментами.
На Донеччині у військовополонених одразу забрали мобільні телефони та залишили їх без зв'язку. Вони не знали, що відбувається, а окупанти намагались нав'язати фейкову інформацію про події в Україні.
Подконтрольна России, вся западная часть, это уже Польша. Да, это регулярно нам такое рассказывали. Понятное дело, у нас ни связи, никакой конкретики не было для себя, чтобы у кого-то что-то узнать. Но у нас было понимание, кто борется. То есть это куча бывших азовчиков, которые также там не будут отступать.
Торк розповідає, з перших хвилин полону відчув ворожу зустріч окупантів.
Там, понятное дело, все начинали сразу... Э, блин, так хочется материться, ну ладно. Э, оскорблять, давайте так скажем. Э, ну, ну, нет смысла цитировать. Там сплошные маты, просто о, конченый, типа там азовец, все понятно, нацист. Я говорю, да где здесь нацизм?
У полоні росіяни постійно намагались вибити з військовополонених азовців неправдиві свідчення, каже військовослужбовець.
Пьяная комендатура какая-то заваливается к тебе в гости и говорит, что ну, нам не понравилось то интервью, которое с тобой вышло, их местное условно. Я говорю, давай сейчас запишем новый видосик какой-нибудь на телефон. И ты там признаешься, что твое командование там что-то плохое, допустим, говорило, там, или вы там кого-то убивали из гражданских, или что-то еще.
Ну и тогда уже начинали, да, там парню там грудину прописывали пару раз такое. Ну, то есть рукоприкладство, оно бывало.
Інколи до військовополонених навідувались російські журналісти та ставили провокаційні запитання.
Пытались хоть как-то, хоть как-то показывать свое местное население такими хорошими, добрыми, что вот смотрите, мы приходим, берем интервью, а по факту там такие вопросы по типу э, Зеленский или Редис. Ну, то есть они от максимально высшего командования до нашего командования доходили и говорили, вот они провоцируют вас убивать русских.
Не подобалось окупантам і татуювання хлопця.
Карта Украины, набитая на груди. Хотели стереть Восток, хотели стереть Крым. Вот, но до этого не дошло. Цеплялись за различные темы, которые им не знакомы, они во всем видели свастику.
Про те, що відбудеться обмін, Торк каже, не знав до останнього. Зараз у планах на майбутнє вилікувати ногу та вирішити питання з житлом для батьків, яке зруйнували російські окупанти. Анастасія Ярмоловська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.
Ось так працює робот, якого розробили у Львівській політехніці. Це машина для збору та зрошення рослин.
Поки в нас була дешева робоча сила, ці машини були надто дорогі, і фірми, не кажучи про фермерів, просто ну, їм не було вигідно. Зараз ситуація дещо міняється. Тобто, якщо ми можемо робити дешевші машини, ми маємо досвід, людей бракує, ці машини стають актуальнішими.
Викладачі та студенти представили дві моделі машин, на яких відпрацьовують алгоритми їхньої поведінки. Приміром, цей робот перевозить продукти, працює від акумулятора в середньому шість годин.
Повинна перевозити по наших розрахунках ну, кілограм сто п'ятдесят-двісті, по крайній мірі, в такому от варіанті маленькому.
Ця машина в автономному режимі здатна зрошувати рослини на відкритій ділянці або в теплиці.
Така машина не потребує е, їжі, зарплатні, тобто вона в експлуатації порівняно з робочою силою живою, ну, якщо не враховувати дуже дешевої робочої сили, вона себе безумовно окуповує.
Керують машинами поки дистанційно, з пультів. Згодом, кажуть розробники, їх хочуть удосконалити системами штучного інтелекту.
Аналоги закордонні приблизно від класу машини, від призначення коштують від п'яти тисяч доларів і вище. Ми пропонуємо, принаймні, ну, плануємо випускати такі машини на порядок меншої собівартості.
Актуальність так само, як і попит на таких роботів в Україні є, кажуть розробники, а поки машини випробовують на полігоні.
На полігоні є ґрунтові та піщані ділянки, рейки, траншея та міст. Над цим працювали студенти.
Цікаво було розмістити його на тій ділянці, як воно буде себе проявляти, як проходити ті всі перешкоди.
Ще з дитинства я мріяв бути конструктором. І через це, як тільки з'явилася дана можливість під'єднатися до команди, я одразу погодився.
Особливістю полігону, кажуть студенти, є його компактність та універсальність. На ньому можна випробовувати як мобільні роботи, так і їхні макети. Анастасія Поє, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.